Сьогодні четверте червня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. четвертого червня в Україні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок зброї агресії Російської Федерації проти України. Ця дата була встановлена Верховною Радою України дві тисячі двадцять першого року. Цей день, коли Україна та світ згадують маленьких українців, чиї життя були обірвані війною. Велика кількість українських дітей примусово депортовані до Росії чи тимчасово окупованих територій. Цей день є нагадуванням про трагедії, які спричинила війна, і про необхідність боротьби за мир. Також четвертого червня Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. Цей день був запроваджений Генеральною асамблеєю ООН дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на її надзвичайній спеціальній сесії. Він був встановлений у відповідь на велику кількість безневинних палестинських і ливанських дітей, які стали жертвами актів агресії Ізраїлю. четвертого червня Всесвітній день боротьби з карієсом. Цей день був вперше проведений дві тисячі тринадцятого року з ініціативи стоматологів і має на меті привернути увагу до проблем карієсу, який є найпоширенішим захворюванням у світі. Карієс – це прогресивне захворювання зубів, яке виникає через демінералізацію кісткових тканин. Це бактеріальна інфекція порожнин рота, яка виникає внаслідок дії внутрішніх чи зовнішніх чинників. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік український футболіст В'ячеслав Кернозенко.